Добрий день, шановні члени виконкому. В принципі, на 17 чоловік кворум є, ми можемо розпочинати нашу роботу. Будемо розпочинати? Так. Перелік всіх питань у вас на столі. Тільки є пропозиція 16 питання перенести на перше про розгляд заяв мешканців міста Олевська, щоб є запрошені люди, щоб ми їх не тримали довго, то переносимо. Нема зауважень до цього? Нема? Значить, будемо про розгляд заяв мешканців міста Олевська.
Хто з вами ще? Ви теж по цьому питанню?
Буде інформувати Ковбасюк Василь Васильович, заступник міського голови.
Да, ну заходьте. Присаджуйтесь.
І запросіть, будь ласка.
Ще одну, ще помилку.
Помню, да?
Да.
Заходьте.
Шановні члени виконкома, до Олевської міської ради надійшла заява Помін Валентини Васильівни, проживаючої по вулиці Постишева, номер 23.
Та сюди йдіть сюди.
Вона просить розглянути на виконкомі міської ради питання виділення квартири сім'ї, яка перебуває на квартирному обліку в Олевській міській раді, її присутності. Даний заявник, хочу коротко проінформувати, що Помін Валентина Васильівна в складі своєї сім'ї із двох чоловік знаходиться на квартирному обліку на позачерговій черзі під номером 9. Дана громадянка неодноразово зверталася в міську раду, були надані їй відповіді, що на даний час вільного житла, яке б могло б виділитися в порядку черговості, немає. Але Валентина Васильівна, вправі звернутися до міської ради і хоче звернутися до вас по суті своєї заяви. Прошу вас.
Щоб розказати, да.
Кажіть.
Ну, це ще ж із 90-го года. Здали мені хату в 90-му году. Ну, то нам на книжку записали ті гроші, та і все. То це ми їздили, Мрочко Міша і ми з ним, це зять мій. То Міші там давали квартиру. А ми вернулися, ну ніхто не боявся, думали, гроші здимем, де й купимо. Аж тут таке вийшло, ви всі знаєте, що. І, в общем, ні грошей, ні хати. І так з тих пор оце ми ходимо. Живемо зараз на Постишева з внуком. То що ми обоє больні.
Василь Васильович, а людина Фомін Валентина Васильівна стоїть на черзі, да?
На Чернобильському. То коли ми ж усе ждали, думали, що щось рішиться.
Да, я говорив, вона стоїть на... Ну, хоча є це... Під'їзд до будинку є наскрізний. Можна заїхати до його із Ціолковського, можна заїхати із вулиці Міра. Якщо хто хоче подивитися, наприклад, я десь отак натягну це і внесу на
Про прізвище дивіться.
Да.
Ціолковського. Оце що
Межі
Любов Яківна, а якщо ми дамо, наприклад, дозвіл встановити ці знаки, а хто їх буде там, ну, якби,
Коло базара ніхто не виїхав.
чи вони дотримуються, чи не дотримуються цей знак? Хто його буде слідкувати?
Оце буде, оце, думаю, я буду, що очередне те буде гавкання знову, що як раніше. Їдуть, приїхав на обід, він приїхав, а я ось з Києва, це неодноразово вже всі знають, вже всі повністю. Мене під'їзд по документах 4 метри. Так як щоб пожарна заїхала машина і скоро під'їхала. 4 метри дали заїзд, зробили понад хатою вулицю. Він приїжджає на обід, дитина приїжджає на обід і ззаду їдуть і сигналять. Вибачайте, він плюється вже, вже надоїло, набридло це.
А чого таке тут машина не
Я вже не знаю, що робити. А ні, то давайте перекриємо мені так, як заїзд дано.
Ну, що сквозниця?
Я буду з одного боку заїжджати по вулиці Міра, давайте перекриваємо вулицю. А ні, то як поставимо ми ці знаки, я думаю, що все рівно те саме. Людина вийде, оце я тільки що я буду казати, що подивіться, що як на обід чи приїхали діти, машини ж нема де поставити дійсно.
Я заїхав, закрив машину,
Що приїдуть, я вийду да скажу, що ви не бачите, вони знаки стоять, що ви не бачите, що знаки стоять.
Можна питання? А скажіть, а чому, ну, чи ви маєте, це ваша там земля, ну, це ви створили цю дорогу?
Можна.
Ну, ми не можемо поняти, чого, це вона обща, чи це вона ваша власна?
Це нам дали під'їзд до будинку. Я не живу на вулиці Ціолковського, я живу, вулиця йде так, а до мене заїзд, так би то дали, заїзд.
Ну, провулочок там.
І ми понад моєю хатою зробилася як вулиця. А вулиця йшла по Мира там. Надо було, щоб по Мирила вулиця зразу була так прямо. У нас там була колись дорожка даже.
Ну так прямо надо було. Вулицю забудували.
Да, по вулиці Міра йшла. І ще тоді є свідетель Ніколайчук цей Петро, він на газу робить, що він може підтвердити, що вулиця йшла прямо.
Та видно, що прямо.
Ну да, да видно, що прямо даже.
А, да, ось.
Просто мені дали заїзд, зробили вулицю, тепер ми в такому положенні, що взагалі не виносимо.
Я предлагаю його виїхати і подивитися, якщо це, то закрити його десь.
Які будуть предложення?
Вам би треба було зразу перекрити воротами коло себе.
Да, виїхати на місце, вилучайте.
Ворота поставити, вам заїзд був би від Ціолковського і все.
Я согласна на заїзд, бо вже просто, ви знаєте, от ви представте, коло людей машини стоять, КАМАЗи ось коло кажете, ну і Грисюк ось ставлять, і дрова привезли, каміння привезли на стройку, все ось коло людей.
Анатолій Панасович, а що ви говорите?
Я навіть не можу нічого висипати. Усі знають, він хай скаже Васильович, я не можу висипати. Мене як каміння лежить, їдуть сигналять. Як пісок лежить, їдуть по піску. Цьому сусіду зносили за скільки забора. Це вже неодноразово навіть.
По жовтій.
Я согласна, хай закривають, хай мені дають під'їзд з вулиці Міра тоді даю все. Бо я думаю, що ці знаки як поставять, то все рівно, я не знаю, кому. А? Все рівно будуть їздити, да, як ви сказали.
Їх ніхто не проконтролює.
Да.
Це буде та ж сама суперечка.
Ну. Да він як приїде, все, діти приїхали з Києва, він приїхав додому. Діти приїхали. І, ну, ви знаєте, що і в Андрія машина є, і в мене є. Ми поставили машину, воно їде, ви розумієте, буває, що стоять, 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 скаже, що не цього самого, ну не доїдає взагалі. То він плює, просто матом вже посилає, плює, да і все. Я не знаю, як уже можна там.
Ну там би логічно було б закрити кусочок цієї дороги, да і все.
З виходом або на одну, або на другу.
Ні, на Циолковського виход зробити ровний.
Нам лучше сюди давайте тоді, де доми стоять, да. На Мира вже тоді.
Ну, на
Ні, ну там же не тільки до вас під'їзд, там ще дві хати, по-моєму.
Немає нікого, наш один будинок стоїть, ви ж були у нас тоді.
Ні, немає.
Немає там ні, вони ж всі знають. Там
Ну, то на місце їхати, подивитися, як удобно.
Один мій будинок стоїть.
Ради виїхати, вивчити і...
А вулиця там ішла по Мира, виходила.
А хто зайняв 24 номер дому, то він зайняв дорогу, виходить, по згідно цієї
Ні, слухайте, нам як давали оцей під'їзд, сказали, по Мира там живить, ну так, як то по Циолковського, і по Мира Тимощук Єкатерина, вона в садіку робить там, то їм сказали, що по 2 метри, щоб ви відступили по 2 метри, і щоб до нас дали заїзд додому. То вони відступили, так у їх угол тихо зрізаний, і в другого сусіда угол зрізаний, і дали нам цей заїзд.
По вулиці Міра повинна бути наскрізна дорога.
А він зайняв, вона не приватизована.
Да.
Потім не хватало десь комусь плана, зробили проход. А тепер приватизували земельну ділянку, не проходу нічого.
Вона не приватизована, наскільки отут видно.
Ну, друга должна бути приватизована.
З тої сторони, так. Да. А ця 24-та, і там дуже багато. Це явно, що там вона прихвачена, звісно. Вони
Давайте тоді ми
Я вас прошу,
земельну комісію виїхати на місце.
Їхати і дивитися.
Я вас прошу всіх подивитися і допоможіть, бо вже просто ви представте, набридло, просто набридло.
Все, ми вас почули, виїде комісія, подивиться з вами там порадимо, з якої краще сторони закрити, і просто поставити забора і...
На слідуючий виконком винесеться рішення.
Добре. Він казав, я вже і блоки привезу, що хочу вже, бо вже, ну ви знаєте.
Ні, треба рішити цивілізовано, що його
Вибачте, який номер вашого будинку?
щоб воно було по закону.
Номер будинку.
У нас так, як стоїть 1А, ну вже ось рішення
Номер поштовий.
1А, але Васильович там будемо вже рішати.
Сьогодні буде там Там неправильно, нумерація змінилась вулиці.
То там є один із пунктів про нумерацію.
Ми сьогодні змінимо їм нумерацію.
Там, Васильович, мабуть, якщо будуть закривати вулицю, то не треба поки ми виносити це питання за вулицю Ціолковського, так як я вже ж не буду, якщо проживати на вулиці Ціолковського. Я ж зараз в дане время я не проживаю ні на вулиці Міра і не на вулиці Ціолковського.
Ну, то
Як на вулиці Ціолковського, значить мені повинні поставити переулок, ставте тоді.
то давайте перенесемо ваше питання на
Переулок Міра, якщо ми закриємо Ціолковського, значить поставте мені переулок Міра сюди, заїзд.
Переулок не можна.
Якщо не можна в одну хату на переулок Міра, то вже я буду писатися по Міра, значить сюди вже тоді, бо вже буду знати так.
Ні, то по нумерації ви йдете так, як наступна вулиця, тут ще одна не доходить до вас, а теж повертає на цей пустир, то ваша ділянка до неї прилягає.
До кого?
У вас вулиця Миру йде, а за нею ще наступна яка?
Оце я в цьому куточку живу, а Ціолковського пішла прямо ж.
Ви в цьому куточку. Правильно, то у вас же тут іде якраз вулиця якась і від цієї самої, як вона називається, від вулиці Космонавтів, ще якась вулиця йде паралельно вулиці Миру.
А, це Зіркова. Васильович, це, мабуть, за Зіркову.
Зіркова, да? О, то ця Зіркова підходить до вашої території, тут до городу.
Угу.
Так?
Да, там тупик.
То, то нумерація у вас іде по Зірковій.
Ні, у нас іде, у мене не по Зірковій.
Ні, дивіться, по Зірковій йде далі 2, 1,
Там під'їзду немає.
Там під'їзду немає.
2, 3, а у вас один А.
Так, там під'їзду немає.
А у вас один А.
Під'їзд до городу.
Під'їзд, да, тільки до городу, я не спорю.
Да.
Но нумерація у вас іде іменно по Зірковій.
По Ціолковського весь час документи зроблені по Ціолковському.
Ну, не знаю, 11 по Зірковій, а по Ціолковського там 26, 24 номер, там ми не влазимо.
По Ціолковського всі документи в мене зроблено по Ціолковському.
В неї 11 що він неправильно.
По Зірковому, слухайте, по Зірковому я вам скажу, ходили, перепис робили із статистики. Я не знаю, вони без дозволу, без нічого написали на Зіркову. Як я прийшла на право власності робити, сказали, що ні.
Любов Яківна, давайте ми не будемо вже якби тратити наш час. Ми вас теж якби почули. Виїде комісія, ми там на місці установимо, кудою краще вам заїжджати, вияснимо, який у вас повинен бути адрес, і тоді ми на наступний виконком це все винесемо.
Да, і мені ж треба ж право власності.
Да.
Я ж на Зірковій не живу, я на Ціолковську, на вулиці я не живу на Ціолковській, у мене виходить, що я взагалі.
Це все. Ми на слідуючий, це в 16-му році ми розглянемо ваше питання.
Добре.
Давайте дякуємо вам.
Добре.
Переходимо до другого питання.
Дякую вам усім.
Про розгляд заяви громадянина Сидорчук Любові Антонінівни. Інформує Соколець Леся Вікторовна.
І ще одне, Олег Васильович, можна ще питання?
Так, перше питання.
А, обождіть, да, це, я вибачаю, да.
Ви 16 наче.
А я його поставив як
Посидіть, посидіть трошки, ідіть сюди, посидіть. Лена,
Про розгляд і затвердження подання до Олевського районного суду Житомирської області про призначення опікуна над Сидорчуком В.І.
Олег Васильович, я вибачаюсь, і ще, ну, вже до 16-го, в мене таке прохання, я не знаю, чи там писав також листа на міську раду. Біля школи перехід пішохідний. Поки робили дорогу, до цього як дорогу то робили 2 роки назад, там був лежачий поліцейський, зараз його зняли, знак стоїть, ну машини на це не дивляться, діти в школу йдуть, там машини летять.
Ну, там правильно ви говорите, але там треба взагалі на цьому перехресті зробити ряд, якби, Да.
Да. Змін.
Там через клумбу йдеш.
По-перше, переходимо на тротуар, який грязь, да?
Впирається в клумбу. Да, і в клумбу впирає.
Да, в клумбу. То есть треба його, ну там от, тверде покриття зробити.
Ну, то я питаю.
І на зимовий період ми зараз лежачого, ну, поліцейського так треба прибирати не можемо. Тобто ми до цього питання вже весною вернемося.
Ну дай Бог, щоб діти були всі живі, здорові.
Ні, ну, ні, знаки є.
Ну, може, хоч знаки, які ми
А?
Та знак там стоїть,
поставили.
Знаки стоять, розмітка є.
лежачий поліцейський, на нього ніхто не дивиться.
Ну на зиму не можна, бо він якби там льод накопляється.
Чистий нема.
Да.
Придеться поставити борон.
Да.
Це саме краще.
Леся Вікторовна, будь ласка.
До органу опіки і піклування звернулася Федорчук Олена Володимирівна із заявою. Прошу призначити мене опікуном над моїм батьком Федорчуком Володимиром Івановичем 1942 року народження, який лікується в Житомирській психіатричній лікарні та потребує постійного догляду в разі визнання його судом недієздатним. Було підготовлено подання до суду з відповідним проханням Олени Володимирівни, що орган опіки та піклування Олевської міської ради, зважаючи на те, що суд відповідно до статті 60 Цивільного кодексу України встановлює опіку над фізичною особою у разі визнання її недієздатною, просить про можливість призначення Федорчук Олени Володимирівни, 76 року народження, що проживає в місті Олевську по вулиці Зарічній, 41, опікуном над Федорчуком Володимиром Івановичем 1942 року народження, враховуючи те, що він є її батьком, і Олена без жодного примусу та виключно з власного бажання опікується ним. Таке подання. Є запитання до нього?
Які є?
Ні, треба подавати.
Да, ну все. Ставимо на голосування.
Да.
Да. Хто за? Прошу. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Друге питання про розгляд заяви громадянки Сидорчук Любові Антонінівни.
До органу опіки і піклування звернулася, вибачте, неправильно написала перелік питань, звернулася Лукашова Любов Антонівна до органу опіки і піклування з проханням вплинути на мою доньку Сидорчук Юлію Олександрівну 86-го року народження, так як вона не забезпечує належне виховання своєї дитини. Моя онука Христина вже 6 років знаходиться на моєму утриманні, а мати своїх обов'язків по вихованню доньки не виконує. Мною було належним чином запрошено заявницю, а також було запрошено Сидорчук Юлію, яка, на жаль, проігнорувала наше засідання органу опіки та піклування.
Що можна сказати? Був виконаний акт обстеження, де дійсно онучка Христина, Гега Христина дійсно проживає разом з бабусею. Папа онуки проживає в селі Лопатичі, дитиною не цікавиться. Мама також то з'являється вдома, то вдома не з'являється, веде такий спосіб життя, тобто не піклується про цю дитину. Дитина знаходиться на повному утриманні Лукашової Любові. Тому мною пропонується, не мною, а вами якби, пропонується поставити цю сім'ю Сидорчук Юлію Олександрівну на облік як таку, що опинилась у складних життєвих обставинах. Це перша йде така ступінь якихось дій, щоб бабуся якось потім в майбутньому могла оформити опіку на цю дитину. Треба, щоб ця сім'я перебувала спочатку на обліку у нас і в інших службах, а потім вже будуть певні дії. А може під впливом служби Юлія Олександрівна виправиться і задумається над своїми вчинками. Тому пропонується поставити цю сім'ю на облік як таку, що опинилась, да,
Ну, починати з чогось треба, щоб щось було документально. Правильно?
Постановку на облік.
Да, воно так і звучить, але ми розглядаємо як заяву.
Будемо ставити на облік, да? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Рішення прийнято. Так. Третє питання про надання матеріальної допомоги громадянам міста. Інформує Дорош Віра Васильівна.
До міської ради звернулися громадяни, які опинилися в скрутних матеріальних становищах і просять надати допомогу на лікування. Це Чайковська Надія Федорівна, яка проживає по вулиці Володимирська, 6, квартира 2, це онкохвора людина. Також звернувся Третьяков Микола Павлович, де просить надати матеріальну допомогу для його дружини Третьякової Людмили Дмитрівни, яка також це онкохвора людина. І поступила заява від Руднік Анатолія Адамовича, який проживає в місті Олевськ, вулиця Весняна, будинок 3, де просить надати матеріальну допомогу для лікування дружини. Це з 68-го року народження ця жінка, і в неї діагноз розсіяний склероз. І ця тут дитина одна ходить в школу у 8 клас, а інша проживає в Житомирі, працює. Тому пропонується цьому Рудніку виділити 2 тисячі, а решта двом по тисячі гривень. Все.
Які будуть пропозиції?
А з якої точки зору, що тим дві, тому тій людині дві, а цим по одній? Чим ви керувалися?
Ну тут чоловік доглядає цю жінку, то, допустим, є ж акти обстеження, і тут чоловік залишив роботу і доглядає за жінкою, і немає ніяких доходів.
Вона не ходить, вона лежача.
Це тільки що жінка отримує пенсію. А тут, як не є, то люди і працюють, і пенсію отримують.
Зрозуміло.
Ставте на голосування. Хто, щоб підтримати людей? Одноголосно. П'яте питання про надання дозволу на роздрібну... Четверте. Четверте. Про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд. Інформує Володимир Брониславович.
До міської ради надійшли три заяви про встановлення тимчасових споруд. Перша заява від Квітківського Григорія Леонідовича. Це багатостраждальна земельна ділянка біля міської ради. Я ще працював давно, я не знаю, в якому році, робив пропозицію. Потім 2009 року був заключений договір на цю земельну ділянку від Квітківської Світлани Петрівні. І в даний час вона вже померла. Був розроблений паспорт прив'язки на така сама споруда, як біля поліклініки, тобто торговельний павільйон з зупинкою. І міська рада так і не дала дозволу на встановлення його. Паспорт прив'язки він так і лежав без дії. Він, бачите, він такий самий, як біля поліклініки. Зараз вже Григорій Леонідович просить надати дозвіл на розміщення цієї тимчасової споруди із зупинкою транспорту. Все одно ж тут автобус зупиняється, і люди мокнуть.
Це де ось є Приватбанк, там афіша, це на цьому місці. Це якби років ще, щоб так не збрехати, 6 назад був заключений договір на оренду земельної ділянки. Вони 5 років платили, вже зараз рік не платили. Вони за цю земельну ділянку платили, і був розроблений якби паспорт тимчасової споруди. Тобто, по суті, ця процедура давно вже вся пройшла, ну, яка вимагає тимчасова споруда. Але так сталося, що та людина, Світлана Петрівна, яка тоді займалася цими справами, це жінка Квітківського Григорія Леонідовича, вона померла вже. Але вся документація була оформлена на неї. То тепер якби там міняється вже, ну, вже якби на Григорія Леонідовича. І це споруда, де оцей знак Приватбанка, там є остановка, яка там на Замисловичі, то есть.
Да, все одно люди.
Де дошка пошани?
Ні, ні. За міської ради.
Де м'ясна ця бібліотека?
Так, де зупинка автобусу? Коло переходу.
Да, там воно давно дуже було все це оформлено документально, але він так за останній там рік, як його був вже паспорт цієї тимчасової споруди, він просто не мог встановити, тому що, понятно, там були сімейні вже проблеми. І це така от якби просьба є дати дозвіл, який він вже, по суті, давно і отримував, і просто не використав.
І, до речі, я хочу сказати, що він платив як за оренду землі, бо в ту пору не було тимчасових, він платив
Да. Як за малу архітектурну форму.
Да, як за оренду землі, не так, як зараз платять.
Зараз помінялись умови сплати. А тоді була оренда землі. Друга заява від підприємця Дудченка Євгена Євгеновича, по Чапаєва 116. Там на території біля контори бувшого совхозу на Дружбу є така територія закинута, яка потребує облаштування, там дерева вже такі аварійні. І на цій території є домовленість із керівництвом цього підприємства. Ну, вони не проти, щоб міська рада надала на цій території поставити навіс.
Це, щоб було понятно, ви знаєте, де будсервіс, да? На Чапаєвській вулиці, біля контори, да, Дружби. Там ось Євгеній Євгенійович хоче якби встановити навіса, і там буде якби виставка для тротуарної плитки. Тобто людина хоче оформити, да, ну, тимчасова споруда і...
Склад будматеріалів. Ні, це не напротив, це там, де мій магазин.
Ну, біля контори, рядом.
Да, там, Ну, територія ніяк, вона там нікому не треба.
Тобто вона захаращена і якби людина готова взяти в оренду.
Просто чуть розширити, да, зробити там навіс. Ну, там треба вирізати дерева, там тобі треба електричество відключати, тому що там вже і липи поросли, да, що вони
Ну, там теж Так що треба надати дозвіл, хай людина працює. Да. І
А ця територія ще закріплена
за Дружбою. Там взагалі треба розбирати.
Ну, вона за Дружбою, але там кожен использує, хто хоче. Тобто оренду там реально ніхто не платить практично. Тобто хто купив, той пооформляв. А так вся територія, ну, типу, кусками розбита примерно. Ну, цей кусок, воно там ніяк не використовується.
Типу ми нові паї там вже повикупляли всі, ну, перепродували, а ніхто нічого не там воно не
Ну там треба ще вивчати там це все. Ну це будемо з Нового года вивчати, тому що вже часу мало. А з Нового года будемо вивчати. А зараз треба, якби...
А це тимчасова споруда можна...
Ми разом виносимо ці два питання, чи нам треба було по окремо?
Ну, це навіс
Расширяться пора, тебе вже там место.
Голосуємо за два питання.
Да.
Ні, там, да, ну, там ну, ще третє є.
Давайте третє.
А третє яке?
А третє питання по привокзальній вулиці за міліцією, там де двоквартирний житловий будинок стоїть. Земельна ділянка приватизована на Туровський Геннадій Володимирович. І на своїй території він хоче поставити дві тимчасові споруди для підприємської діяльності.
Це біля ставка.
Да, біля ставка.
Біля
ставка.
Да, а Да, на своїй приватній території.
Там вона є, це біля неї десь.
А це стоїть на його теж території?
Ні, це на Да, на міській.
це на міліцейській, міської ради.
Там оформлено, да, а це на своїй території.
А там поміщається дві споруди?
Да, там поміщається, я пропрацював їх, і далі буде теж відпрацьована архітектура, я думаю, що вже буде виходити із земельної ділянки, як вона там вузенькі, виходить, ну, я думаю, буде непогано. Якщо підтримує. Якщо підтримуєте, то ми будемо далі працювати. Якщо ні, то
Ну, та вулиця Привокзальна вже стала така,
Да, можна називати.
торгуюча вулиця.
Торгівельна.
Ми особо нічим не спортимо його. І... Це там нам напротив прийдеться розбиратись, бо якби будуються зараз тимчасові споруди, але вони зовсім не тимчасові, вони як капітальні там будуються, і вони якби в зоні річки, охоронної зони, то це того питання треба вивчати.
Ну, ми вже говорили з архітектором міста, приблизно вже намітили план, як його зробити, щоб все було нормально.
Я знаєте, що вам скажу? Я коли побачив надходження на розвиток інфраструктури за 2015 рік 5670 гривень. Це 10% від якби, вартості тих будівництв, які в Олевську робились. Це взагалі кошмар.
Ну, це упущення було апарату.
Це страшне велике упущення. Скільки будівель здається і нічого не було, я чесно...
Васильович, договора треба заключати, коли будівля тільки починає будуватися.
Ні, це ж обратно, будемо працювати, будемо працювати над цим.
Воно було опущено в свій час.
Ну а в даному случаї люди бажають працювати, вони офіційно заключають, офіційно сплачують податки, то чого їм не дозволяють? Хай працюють це.
Ну, Тим більше це
Да.
Олег Васильович, все правильно говорять, немає ніяких заперечень, особливо по Квітківському, бо я пам'ятаю цю ситуацію і пам'ятаю, з якої причини людині так і не дали того дозволу.
тимчасове.
У мене інше прохання. От ви сказали слово архітектура. Ну, Прохання слідкувати за тим, що будується, бо ці спичечні коробки по промисловій, ну страх і ужас, ну барак бараком, ну тимчасове чи не тимчасове, але місто давно вже витрачає своє обличчя, і просто коробки, возмущаются все люди, которые там живут и ходят.
Да. Фасад, да,
Бо идешь, как непонятно, туалет, не туалет, киоск, не киоск.
А туалету там нема справді. І ходять під забор. Якісь живуть люди.
Так там вообще страшно, возле этих коробков.
Не зроблять даже туалет, не запланований туалет.
Ну, не уродуйте хоть дальше уже город, не уродуйте его.
Там криша просто, щоб була точно.
Ну, понятно, архітектура, що було.
Немає значення, тимчасове чи не тимчасове. Тим більше, що ви правильно говорите, половина з тих тимчасових ставляться капітально. І нема на що дивитися.
Немає нічого більш постоянно, чим временно. Так само і
То просто будьте, Володимир Брониславович, трошки вимогливіший до зовнішнього вигляду.
Особливо центральних вулиць, де дійсно.
Так воно по центральних і ставиться.
Ну, да? Самі прибутні.
Брониславович, ну побажання є, да, ви якби зовнішній вигляд тимчасової споруди, ви, якщо є у вас зауваження, ну, звісно, робіть і якби це місто, це правильно, це якби.
Ні, просто потім, як зауваження будуть дійсно населення зауваження до всього виконкому, голосуємо всі ми. І кожен з нас буде відповідати за ту чи іншу халабуду, яка стоїть десь.
Ну, є слідуща процедура, це вже заява від замовника.